Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео хочу зробити такий швиденький огляд моїх рослин, які зараз знаходяться в квартирі, бо вже завтра частина з них буде нарешті їхати на дачу, висаджуватися вже в відкритий ґрунт, бо нарешті стабілізувалася нічна погода, вже не буде опускатися менше десяти. В основному буде там дванадцять, тринадцять і вже вище. Нарешті ми дочекалися цього моменту, покажу, що в мене вийшло виростити з насіння і черенкувати, що не вийшло. Поділюся своїм досвідом, покажу, яку колекцію яких там квітів я потрошку починаю збирати. Почнемо по порядку. Почнемо зі спальні. Тут в мене основна, мабуть, частина квітів, бо тут сонячна сторона. Потім перейдемо на кухню і у, у зал та балкон. Єдина кімната, в якій немає в мене квітів, квітів, це дитяча. У Каті там стоїть одна її пальма, яку вона сама поливає, сама за нею доглядає, більше там квітів ніяких нема. Це дитячий простір, і туди я зі своєю розсадою не вторгалася, вистачає всіх інших кімнат мені. Ну що, почнемо. Почнемо, мабуть, з розсади помідорів, перців та баклажанів. Їх я переставила на підлогу подалі від вікна, бо було велике сонце, сильне сонце і попеклись листочки на моїх томатах. Трошки постраждали, але не критично. Основна маса листячка гарна, зелена. Помідори вже дуже великі, це в мене високорослі помідорчики. І вони вже ось які здорові вимахали, і цей навіть вже бутончики видав. Дуже-дуже вони вже хочуть, хочуть відкритий ґрунт. Завтра поїдуть, дочекалися. Дуже добре, що я не поспішала з посівом помідорів цього року. Посіяла їх на два тижні пізніше, ніж баклажани і перець, і це було просто супер рішенням. Аби я знала, що буде така весна, то можна було посадити б іще на тиждень, півтора, а то і два пізніше, ніж я посіяла. Але вже краще, що я не посіяла раніше. Цього року в мене помідори стоять в ось таких обрізаних стаканчиках. Минулого року я пересаджувала, збільшувала ємності, але все одно в мене були помідорчики, які зацвіли. Цього року ось така коренева класна, звісно, їй там тісно, але вже завтра вони поїдуть у відкритий ґрунт. Перці та баклажани просто чудові. Я дуже задоволена. Ну, подивіться на цей баклажан. Це просто він ідеальний. Минулого року в мене хворіли баклажани, були якісь з ними проблемки. Цього року розсада просто чудова. Є ось такі якісь цікаві баклажани, які роздвоїлися, теж припеклись на сонечку. Ось так роздвоїлися. Цікаво, чого це вони так вирішили. Перчики ось такі класні.
Все з ними чудово, теж у таких стаканчиках, теж гарна коренева. До речі, помідорчики, ті, що попечені, ось там можна побачити, багато листочків попеклось. Я нічого не робила, не удобрювала нічого, бо ґрунт, ось так навіть відпав листочок. Не, не прослідкувала я, ми поїхали на весь день з дому і приїхала я, а вони були підв'явші і припечені. Ну, головне, що основна маса листочків гарна і все з рослинкою добре. Коли вже висаджу в ґрунт, коли можна буде, вже буду підживлювати, бо підживлювати у таких маленьких стаканчиках переросшу рослинку — це вже зайве. Тому справляються самі. Баклажани і перці я теж підживлювала, але останні тижні два не підживлюю, бо коренева велика і стимулювати ріст у такому маленькому об'ємі я не бачу сенсу. Біля підвіконня я зробила ось таку конструкцію з двох поличок, одна на одну. Тут у мене кімнатні квіточки і поруч стоїть а, частина розсади, частина квітів. З розсади тут залишилися перці такі, що трошки поменше, ті, що побільше, я переставляла, а ті, що поменше, залишала тут. Ну, вони поменше, але теж вже дуже класні. Теж у таких стаканчиках, теж гарна розвинена коренева, гарна рослинка, чудові, готові до висадки в ґрунт. Тут зверху у мене батат. Цього року трошки, це був мій, мій перший досвід з бататом. Це батат Каліфорнія. Бачите, який він здоровезний, класний кущик. Я викладала об'яву на о ел ікс, продавала черенки. І Каліфорнія трошки мене підвів, бо дуже повільно наростали а, пагони. Я під, посадила ще один оцей клубень, і треба було почати з нього, бо він такий сильний, класний, і в нього суперові такі пагони відростають, то з ним би моя продаж розсади розвивалась би краще. Так, дознімаю вже перед самим виїздом на дачу, бо вчора не встигла. По капусті цього року в мене якісь невдачі. Вона в мене чи хворіє, чи я не розумію, підсіяла і в інший ґрунт пробувала, але сохне, жовтіє листя і нижнє, і вже верхнє, то трошки я капусти намагалась вже висадити, але їй все, все одно погано і в відкритому ґрунті. Тому я її повикидала, підсіяла ще капусту кале, бо на риночку її не купиш. Ось такі сирітки, мабуть, ще трошки побудуть вдома, ще з тиждень, а потім поїдуть на дачу. От з капустою цього року в мене ось така невдачка. Ну, до речі, не, такі, не тільки з капустою. А це моя цибулька Exhibition, яка має вирости кілограмова, але мені здається, що це Ну, не буде такого. Коротше, я дивилася відео, через півтора місяця у людей вже товстенький ось цей стволик, і вже її висаджують в ґрунт. Ну, ось це я ж не можу висадити в ґрунт, бо воно ж загине там. І мені навіть нервів не вистачить його висадити. Зараз не згадаю, скільки йому вже, але ну, точно півтора місяця є, а то і більше. І я знаю, дивилася у відео, нічого з ним люди не роблять, не досвідчують, не підгодовують, тільки підстригають зайве. Ну, я підстригала, але толку ноль. Я навіть підгодовувала. Ну, не знаю. Мабуть, пора побігти купити е, тиканку, <laughs> бо цибулі цього року не буде, здається. Ну, коротше, щось такий собі експеримент не вдався. Ну, я думаю, може, ви вивеземо сьогодні на дачу під затіняючу сітку до квітів поставимо. Може, йому на свіжому повітрі якось буде краще житися, краще піде в ріст. Не знаю. Але тиканку все одно вже куплю. А це перший клубень, який я садила на розсаду. Ну, я, звісно, його ж стригла, не давала йому добре <laughs> рости. Але наступного року буду садити більше клубнів. І батату, і Каліфорнію, якщо гарно себе покаже. Загалом, як додатковий заробіток на розсаді батату, мені сподобався цей досвід. Дуже багато місця не займає, дуже багато сил не відбирає, на O L X об'яву виставила і доволі непогано розпродався. Ну, єдине, що Каліфорнія дуже відтягувала мені час відсилок, і людям приходилось чекати по тижню, коли підросте Каліфорнія. Хочу замовити іще маточні клубні інших сортів на наступний рік, щоб було не три, а більше сортів. Я перейшла на кухню. Тут у мене, продовжуючи тему батату, основний ящик. Половина його – це фіолетовий батат, половина жовтий порту, порту Батераба. З цих кущиків я брала основну масу черенків. Ну, тут якраз залишилось, вони вже такі йдуть дрібненькі. Ну, для мене якраз піде. Собі зроблю череночки і на цьому буду вже завершувати. Тут у мене прянощі. Накопала на дачі орегано, тим'яни, оце лимоном пахнучий, він просто неймовірний. В нього взагалі жовтенькі листочки. Він дуже красивий, дуже декоративний, такий пахне неймовірно, стелиться по землі, дуже красиво. Ось такий тім'ян ще звичайний, він вже квітне, теж дуже гарний такий коврик, орегано моє улюблене.
Це теж виставила на O L X. Розмарин черенкувала від цього кущика. Дуже гарно все прийнялось, класні такі кущики, я їх прищіпувала, щоб вони були як кущики. І гострий перчик. Також все є на O L X. Кому треба, пишіть, поділюся. А тут у мене ще парничок маленький. Це мої експерименти з черенкуванням. Цього року не все мені вдається. Це спаржа, яку я вирощувала з насіння, теж дуже хочу вже відкритий ґрунт. Ну, якщо чесно, я думаю, ну чого я не купила вже кореневища, які наступного року вже будуть давати врожай. Оце, що я висіяла з насіння, дасть врожай лише через три роки. Ну, вже насіяла, куди його діть? <laughs> Буду чекати, буду вирощувати. Через три роки, так через три роки. Тут суничка, з якою я, я не знаю, коли її можна буде вже висадити в ґрунт. Вона просто манюсінька, ну просто манюсінька. То треба було садити її після Нового року. Я, мабуть, пізнувато її висадила. Грядка вже готова, дуже чекає, поки ці манюнечки підростуть, бо такі манюньки не можна садити, бо вони згорять одразу на сонці, пересохнуть, вони і на балконі у мене пересихають. Ось так. Помідорчики та баклажани помістила у моє кашпо, яке я плела, якраз відвеземо його на дачу, і воно буде підтримкою для моїх високих помідорчиків. І перчики поруч. Тут знайшла, до речі, вже бутони. І ось так відправляється розсада вже на дачу. Але це вже буде зовсім інша історія. Дякую за перегляд.